Також активні бої тривають біля Білогорівки. Наші військові показали штурм російських позицій і придумали доволі цікавий спосіб, як викурювати окупантів з бліндажів. В їхню систему тунелів наші бійці запалом закидують протитанкові міни Т М шістдесят два прямо в їхні отвори. Таким чином, вся мережа і позиція ворога ефективно зачищена.
Отходь, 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 отходь. Отходь, отходь. Давай ТМ-ку. Зачищаем, зачищаем. ТМ-ка. Вилазь. Сюрприз. Крот, крот, я бокс на прийом. Укриття немає, все зачищено.